21 травня група депутатів та працівників виконавчого апарату Хмельницької обласної ради разом зі своїм керівником Михайлом Загородним відвідала Хмельницьку атомну станцію. Гості ознайомилися з роботою навчально-тренувального центру, де постійно підвищує кваліфікацію персонал АЕС. Побачили точні копії важливих елементів обладнання, побували на повномасштабному тренажері, де їм продемонстрували умовну аварійну ситуацію.
Отправляю человека по месту.
Биур! Да. Слушаю.
Ключом ПЗ разгрузка реакторной установки до команды.
Принял, ключом ПЗ-1 разгружаю до команды.
ПЗ-2 ставим на перелив 73 С02.
Разгрузка идет.
Питание. Счетчик отправил. Включаю лишний кен второй ступени.
Нижний концевых.
Слушаю доклады по первоочередным действиям по АЗ.
Мощность меньше 5 снижается. Стоп, пуск пошел.
Срываю вакуум в конденсаторах турбины.
Я принял. Зашли в процедуру. Да. Биур. АЗ шунтированы.
На відвідному каналі АЕС гості мали змогу побачити щорічне весняне явище, коли риби, мешканці ставка охолоджувача, слідуючи інстинктам, під час нересту шукають місця, подібні до їх рідного середовища. У даному разі це бурхливий водний потік. Побувала екскурсія і у машинному залі першого енергоблока, де вражають масштаби обладнання, його потужність і злагодженість роботи складних агрегатів. Частина гостей завітала також на блочний щит управління, у той центр, звідки на атомну станцію поступають усі технічні команди. Після завершення екскурсії генеральний директор Хмельницької АЕС Микола Панащенко зробив презентацію про показники роботи підприємства за час експлуатації, зупинившись на тих моментах, які найчастіше цікавлять гостей.
Советском Союзе. На сооружении энергоблоков работали не только граждане Советского Союза, также
Це контроль екологічної ситуації в зоні АЕС, роль людського фактору в роботі підприємства, модернізаційні заходи, пріоритети безпеки тощо. Заступник генерального директора з капітального будівництва Олег Рахлінський розповів хмельничанам про роботи з консервації і підтримки обладнання на третьому і четвертому енергоблоках, а також про те, як раціонально можна використати наявні споруди у подальшій добудові.
Енергетики до 2010 року. Там перед Значить, робили і знаємо, який сьогодні стан з ним.
Начальник електроцеху В'ячеслав Семенов повідомив про європейське співробітництво, у якому бере участь і Хмельницька атомна станція.
Правительством Украины принято решение, кроме этого,
Зокрема, йдеться про так званий енергетичний міст Україна-ЄС та про кроки до його втілення.
Мы всегда готовы с вами встречаться, давать информацию о том, как мы работаем, как живем. Ну и уверен, что именно только вот за счет этой работы удастся погасить много всяких разных выдумок, неправдивых информаций, перекручивания информации и так далее и тому подобное. Поверьте тому, что персонал атомной станции, который работает на этом производстве, это самые рьяные люди, которые хотят, чтобы данное производство было безопасно, чтобы оно дарило людям свет и тепло, но и никогда не было источником волнений, переживаний, а хуже еще бед для тех людей, которые живут в непосредственной близости.
Гості в особі Михайла Загородного подякували за теплу зустріч.
Ті перспективи, які Хмельницька атомна електростанція має в зв'язку з добудовою, з можливістю добудови і з перспективою добудови третього, четвертого, а в ще дальшій перспективі і п'ятого, шостого блоків за необхідності при виведенні з роботи першого, другого, це не просто велика перспектива Нетішина чи Хмельницької області, це дійсно перспектива для України, як для держави, яка може генерувати, виробляти високотехнологічну продукцію у вигляді електроенергії. Я особисто вдруге тут, я одержав ще великий заряд позитивної інформації і, крім щирих слів подяки вам і вашому колективу, ну, хочу такий зовсім, зовсім маленький, після того, як ми побачили оту рибу, тут просто-напросто вудка, я хочу, щоб ви якомога довше не переходили в розряд тих людей, де ви сказали, що колишні керівники. Це для того, щоб ви знаходили в звичайні вихідні час на вашому водохранилищі порибалити і берегли своє здоров'я настільки довго, що керували рекордний час атомною, Хмельницькою атомною, і ще за вашого керівництва були добудовані і третій, і четвертий енергоблок і так далі.
Доску, да. Спасибо большое. Дай Бог, да.
Ну і тут такий невеличкий сувенір, щоб ми були, тобто, що це Хмельницька обласна рада.
Дай Бог. Хмельницкая областная, да, вот такой, да.
Да.
Сподіваємося, велика кількість цікавої інформації та очевидне підтвердження того, що АЕС працює на енергетичну потужність держави, переконає і наших гостей, і усіх, з ким вони спілкуватимуться, що розвиток атомної енергетики – це необхідність на шляху до справжнього процвітання.